Процес перейменування вулиць Борисполя в рамках закону про декомунізацію продовжили на черговому засіданні топонімічної комісії. Заступник міського голови Людмила Пасенко наголосила на тому, що тридцять дев'ять вулиць, які підпадають під вимогу закону, будуть перейменовані у будь-якому випадку. Проте перше слово у виборі нової назви вулиці надано її мешканцям, і тільки в разі їхньої невизначеності рішення прийматимуть чиновники.
Ми сьогодні не вибираємо, яку вулицю ми повинні перейменовувати. Ми її повинні перейменувати, якщо це не робить міська рада. Наголошую, трьохмісячний термін дається міському голові. Якщо міський голова до двадцять першого лютого не проведе своїм розпорядженням перейменування, якщо раптом, ну, депутати не проголосують за таке рішення, то це в обов'язковому порядку зробить своїм розпорядженням голова Київської обласної державної адміністрації.
Голова топонімічної комісії Леонтій Сандуляк негативно прокоментував бажання окремих мешканців надавати вулицям нейтральні назви.
Багато людей кажуть, що а навіщо взагалі імена, топоніми, як можна номер такий-то вулиці, як в Сполучених Штатах. Не знаю, як він, а в нас традиція, топоніми – це є один із символів державотворення і символів держав. Ми говоримо зараз про виховне значення топонімів, про національну пам'ять, про те, щоб ми не забули, хто ми є, чиїх батьків ми діти.
Леонтій Іванович розповів про принципи, якими комісія керувалася під час формування запропонованих нових найменувань вулиць.
Перший принцип був історичності. Другий принцип був, мають бути увіковічені імена людей, які народилися в місті Бориспіль або в регіоні, в районі Бориспільському, і які прославили це місто або зробили щось для його жителів, що вони мають залишитися в їхній пам'яті. Друге, це ті, хто боровся за незалежність нашої держави, мають бути увічні політичні діячі, починаючи із часів Київської Русі і донині, а також представники науки і культури, які прославили Україну і гідні того, щоб народ про них пам'ятав.
Громада міста долучається до цієї процедури. На засіданні оголосили список вулиць, мешканці яких вже визначилися з бажаними новими назвами.
Вулиця Будьонного пропонують не Івана Черпака, а Черешневий, Черешнева вулиця. По Дзержинського вулиці тут пропонується історична назва Бажівка. Надійшла пропозиція вулиця Спаса, це від Римо-католицької церкви.
Степана Бандери.
Так? Ну, Топонімічна комісія буде наполягати і мешканці, щоб все-таки залишилася історична.
Це не від нашої церкви Спаса. Ми цього не давали пропозицію.
Е, Надійшла вул-, е, від вуличного комітету по вулиці Дімітрова, це на в-, е, повернення історичної назви на Вокзальну. Так, далі, е, комуністична ми вже встигли врахувати Сергія Камінського. Так, комсомольська встигли врахувати Георгія Тороповського, було два звернення тут, так.
Спасибо.
Далі, Ленінського комсомолу пропозиція імені Бориса Патона. Мануїльського пропонували бандуристів, але, е, дуже, е, надійшла пропозиція від мешканців, е, е, в-, на Гофманську.
Патона мост есть.
Це у нас, е, забудовник Б М У п'ятдесят три, перший засновник і так далі, так і кажуть, що це Гофманська там вулиця.
Це не Левітас там подав, ні?
Ну, так є Гофманське озеро, на що нам
Так. Далі, вулиця Пархоменка.
Україні.
Надійшла пропозиція на Свято-Миколаївську. Так, далі вулиця Тухачевського, пропозиція на, е, Богдана Ступки. Фурманова надійшла пропозиція не Павла Дришлюка, а авіаторів назвати. Е, по вулиці Червоноармійській, не Козирівська Сонячна, а назвати вулицею бандуристів, оскільки, е, у нас серйозне, е, коріння саме капели бандуристів, які були стручені, страчені в Харкові під час з'їзду.
В АТО чисто подав, в АТО.
Так, е, далі Щорса на Крашенівку, так, Якіра на Солов'їну. Крім того, Білінського на Сергія Жигалка, Карла Маркса на Голубівку, восьмого березня на Шелестівку. Повернення історичних назв.
З ініціативи Людмили Пасенко та депутата міської ради Ярослава Годунка до списку імен, рекомендованих до присвоєння нових назв вулиць, додали бориспільця, який загинув на Майдані Незалежності під час Революції Гідності.
Не передбачено тут прізвище ось, е, тої людини, яка загинула на Майдані. Як, скажіть, бо було.
Як звати свободовця, я хочу теж, це герой Борисполя.
Бо я теж хотіла внести, не, не пам'ятаю, як звати. Як?
Волянюк, да. Волянюка, будь ласка, внесіть.
Оленюк.
Оце, оце моє останнє питання. І на закінчення.
У нас є таке звернення. А зва? Є звернення?
Волянюк обов'язково.
Нема.
Він загинув за Україну.
Тут нема.
Неважливо, до якої партії він там був, він був за Україну.
Так я бачила, що є.
Варто також зазначити, що жодне рішення топонімічної комісії не вступить в силу, доки за нього не проголосують депутати на сесії міської ради. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.